Так, друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу показати, що цього разу мій електромобіль став заряджатися. Значить, в чому суть? В попередньому відео в мене там є, я показав, що від будинку, я зараз знаходжусь в селі на Львівщині в батьків, значить, тягнеться ось переноска. Во. І я цього разу, значить, скористався порадою Валерія із каналу @apelabstudio. Я залишу коментар на його відео, де він детальніше розказує про приспособу. Ось вона знаходиться, для того, щоб можна було зробити в домашніх умовах, так би мовити, нашвидкуруч заземлення. Значить, суть в чому? Значить, тут, ну це в мене просто тягнеться ця переноска, тому що поруч нема розетки. І суть в тому, що коли немає заземлення, значить, я знайшов десь орієнтовно метровий такий прут, арматурина, ось вона в землі вбита, тобто десь метрова вона, я її вбив в землю. І я зробив, власне, приспособу. Значить, ось також метровий кабель. На одному такий розйом, де ми вставляємо вилку, тобто який приймає ось тут ця штука, потім кабель. І на другу сторону в нас є звичайна вилка, ось вона вставлена в переноску, яка без заземлення. І один із кабелів, той, що йде на заземлення, тут так само зроблена клема, і та клема, я її прижав до арматури. Єдине, що я це вчора увечері приїхав і ну, не було можливості знайти там сварки, щоб можна було тут якогось болта приварити. Значить, що придумав я? Я взяв, знайшов хомута, кусок обрізаної труби металічна, і я просто взяв між оцим куском труби і арматуриною зажав клему. І це все притиснув, знайшов хомут. Я його затиснув, і виходить, що оця клема у мене є зажата. І відповідно воно зафіксовано і заземлення працює. І ось в цю приспособу вставлений зарядний пристрій до автомобіля, і працює автомобіль, заряджається. А минулого разу, коли хотів зарядити без тієї приспособи, без заземлення, автомобіль мій заряджатися не хотів. А щось я підійду, показує, що процес зарядки йде вже 74%. Ну, не так швидко заряджає, тому що в мене слабенький мій зарядний пристрій, я його ще поки що не спішу міняти.
Ну нічого, ну сам процес пішов. Дякуючи Валерію, я скористався його порадою. Він подробно, ну, по суті, розповів, як можна це зробити. Тому в коментарі я напишу посилання на його відео. Кому цікаво, то можна буде в таких умовах, коли десь в селі, на дачі і немає заземлення, ось зробити таку приспособу. Тому всім дякую за увагу, в тому числі Валерію за його пораду, якою я скористався, і вона спрацювала. Все, всім гарного дня, до побачення.